Що чекає Україну та яким буде дві тисячі двадцять шостий рік? Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасиця, YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні ми будемо говорити із Василем Шевцовим на ці дуже важливі і цікаві теми для України. Не перемикайте, залишайтеся з нами і чекаємо на вашу активність.
Доброго дня, пані Маріанна. Доброго дня всім присутнім, всім глядачам, які приєднались до нашої розмови, яким цікавий завтрашній, цікавий завтрашній день, наше майбутнє найближчим роком. Звичайно, питання трішечки несподіване для мене, в тому відношенні, що я, звичайно, не таролог, не інший якийсь передбачувач майбутнього і не перебуваю на зв'язку з богами, як це роблять інші. От. Але з точки зору здорового глузду можна очікувати чи бачити деякі тенденції. Що я маю на увазі? Зараз, коли йде перерозподіл світу, в матеріальному я маю перш за все відношенні, в ресурсному відношенні. Бо все в житті нашому будується на тій ресурсній базі, яку ми маємо. Це називається територія життєздатності. Звичайно, вона складається із трьох компонентів. Це матеріальна, це інформаційна компонента, яка важлива при освоєнні матеріального базису, ну і духовна. Ми вже говорили, що священник чи піп своєї, своїй території життєдіяльності основну частку має за рахунок духовності, так званої. Бо визначення духовності, ми говорили з вами, не існує в тому плані, як розуміють це люди. Але йому кажуть, він книжечку відкриє, і йому гроші принесуть і так. А то він буде забезпечений і сам, і ще і своїх дітей теж забезпечить достатком. Але тим не менше, і це давно відомо, що основа нашої життєздатності – це матеріальний ресурс, матеріальна база. І зараз, коли цей матеріальний ресурс в багатьох відношеннях для багатьох країн вичерпується, те, на чому була основана їх стабільність, то, звичайно, треба щось робити і щось шукати. Е, наприклад, Європа.
Європа раніше могла собі дозволити багато чого за рахунок дешевих ресурсів з Росії. Але на цьому і був заснований крючок, який ще Радянський Союз заклав у ті магістралі постачання тих ресурсів, які відбувалися донині, щоб, по суті, ці країни перетворились в додаток якби до Радянського Союзу за рахунок постачання дешевих ресурсів. Цим, відповідно, зараз користується і Росія. Але вмішалася війна. Війна теж за ресурси, бо ресурси – це не тільки матеріальні, це і людські ресурси, інтелектуальні ресурси. А їх в Росії, на жаль, дуже і дуже обмежена кількість. Мається на увазі, що основна частина, продуктивна частина Росії вимирає, та ще й спивається. Залишаються лише ті частини, які е, знаходяться під мусульманським якби покровом. Там народжуваність нормальна, там морально-етичний кодекс більш-менш нормальний, але це вже інша Росія. Не та, яка була, бо, ще раз кажу, частина білого населення різко скорочується в Росії, а тут ще й війна. Це людський ресурс, його треба поповнити, ну, можна поповнювати різним шляхом. До цього часу Росія поповнювала за рахунок Середньої Азії, Кавказу, особливо, я кажу, мусульманських країн. Але цей резерв якби почав танути, бо ці країни по своєму добробуту, завдяки тих ресурсам, які у них є, почали обганяти Росію. То навіщо їхати кудись в Росію, коли вдома жити краще? І тоді треба якось поповнювати людський ресурс. Це Україна, Білорусія. Найближчі, як кажуть, сусіди, де й менталітет в багатьох відношеннях схожий. А як, коли не хоче та ж Україна в Росію, значить в її територію все повернути назад у стойло. Але я кажу, вичерпується людський і інтелектуальний ресурс, бо, кажуть, у росіян, кажуть, руки виросли не з того місця і голова також.
За тридцять років після розпаду Радянського Союзу, вже тридцять п'ять років, Росія нічого не могла створити суттєво. Вона модернізує, вона користується досягненнями чи купує інших країн, але воює вона, по суті, з тим, що було ще створено за радянських часів. Ну, дещо модернізувала, і то часто невдало. Але мова йде, ми почали про Європу. В результаті війни в Європу перебралось кілька мільйонів українців. Ну, наприклад, тільки в Германії зараз за рахунок, за підрахунком десь один і три мільйона українців. Українці, які практично не працюють, бо треба знати мову, треба володіти професіями відповідними. Вони ще добробуту не приносять Германії. А в результаті їх треба годувати, влаштовувати. На це необхідно витрачати фінанси та ще фінанси на допомогу Україні. В результаті падає вартість євро і зменшується добробут самих німців. І не тільки німців, це як приклад, а взагалі Європа, яка починає витрачатись на війну, на біженців, на все інше, і їх треба підтримувати, то відповідно знижується рівень життя. Ви знаєте, якщо знижується рівень життя, до чого це веде? Зразу незадоволено урядами, партіями, які керують країною. І тоді на поверхню виходять ті, які ми називаємо правими, або, умовно, націоналісти, що без вкладу в загальний кошик ми будемо жити краще. А ще можна й дружити з Росією окремо і отримати від звідти ресурси. Тож двадцять шостий рік – це буде продовження поступового розколу і розпаду Європи. Тут і НАТО, яке виявилось нежиттєздатним. Коли зараз ми говоримо «прийміть нас у НАТО», то треба було приймати раніше, коли ще Росія хоч якось зважала на НАТО. Бо НАТО зараз ні на що не здатне. Ви це самі бачите. Воно може в якійсь мірі і то розвинуті країни продовжувати якось нас підтримувати, але цей ресурс теж не безмежний. Європа знаходиться в стані кризовому.
Бо ресурсів дешевих і гарних практично немає, як раніше, і дуже великі витрати. Тобто кризовий стан в Європі посилиться. Це двадцять шостий рік. Хоча Європа розуміє, що якщо Росія все-таки здолає Україну, то вона не зупиниться на цьому. Але вони сподіваються, що все-таки якось замирити ситуацію і що все-таки Росія не вийде на кордони Європи і на, відповідно, їх майбутнє. Це що стосується Європи. Але основні гравці, як і раніше, це Китай і Сполучені Штати, про які ми говорили, що в них задачі різні. Китай утримати Росію як кладову ресурсів, щоб вона збереглась, і подивитись, якщо Росія окупує або хоча б частину України забере, тоді можна забирати Тайвань. І крім того, не залишитись без ресурсів. А ще одне – це протистояння з Америкою з одного боку, а з іншого – ці ж дві країни, які визначають майбутнє світу на даний момент, вони проросли одна в одну. Інформаційно і технологічно Америка в Китай, а Китай ресурсно і за об'ємом виробництва, коли, я не кажу, що там п'ятдесят відсотків чи скільки ширпотребу в тій же Америці, це китайський. І налагодити все це виробництво в один день, якщо розірвати зв'язки, не вдасться. Та ще й Китай претендує на ту ж саму роль, що долар. І от, щоб не довести ситуацію до розриву повного, щоб не було ядерного чи іншого конфлікту, оці дві країни будуть балансувати на межі, послаблюючи зв'язки, шукати слабке місце в противника, щоб берегти домінуючий стан. Це двадцять шостий рік, все це продовжиться. Всі інші країни мало відчують те, що робиться на азійському континенті і на європейському. От два локомотиви технологічні людства, вони призведуть до того, що двадцять шостий рік – це початок тенденції поступового падіння монополій із-за ресурсів, зв'язків між країнами, в тому числі і, сподіваюсь, посилиться та тенденція, яка зараз, ну, дуже спостерігається відносно Росії, це початок її занепаду все-таки і початок розпаду. Ми говорили вас, з вами про те, що основна фаза розпаду Росії очікується на двадцять сьомий рік. Побачимо, як складеться далі ситуація, але примирення, то як ми чекаємо, що завтра закінчиться війна, звичайно, цього не буде. Кажуть, глобальним проблемам і глобальним подіям і глобальні відрізки часу. А коли зійшлися в протистоянні взагалі дві системи, різні за своїм, за своєю будовою і змістом, то чекати, що все це закінчиться в один день, не варто. Тобто ми йшли поступово до фази гарячої, військової, і точно так же будемо з неї сповзати, якщо не зміниться ситуація на гірше. Тобто є такі події, які кардинально можуть незалежно від урядів все змінити ситуацію в негативний бік. Україна в цьому стані теж сподіватись на те, що кардинально щось зміниться в двадцять шостому році, теж не можна. Мається на увазі, що тих ресурсів, які нам необхідно, щоб ми змогли на свій бік повернути ситуацію, нам не дадуть ні Америка, ні Європа. Так, нас будуть підтримувати, щоб ми не впали. Але вони самі в важкому, я кажу, кризному, кризовому такому стані. І вони, звичайно, будуть дбати більше про себе. Тож буде тенденція якимось чином замирити ситуацію. Ну і перш за все, звичайно, жертвуючи Україною, бо вона не такий сильний козир, як Росія. Слабкіший, будемо казати. Будемо сподіватися на те, що гаряча фаза поступово буде затухати, а що більше перейде все це в площину дійсно дипломатичну в наступному році.
А що Донбас повернути нам не вдасться, тим більше, що ви бачите, що в Донбасі зараз уже кілька десятків тисяч воюють проти нас. І менталітет там уже інший за ті роки, поки він був під російським впливом, коли замість голови Останкінський ящик на плечах, то тепер, щоб змінити ситуацію в ментальному відношенні у тих, хто живе на Донбасі, а на Донбасі ми говорили дуже багато населення проросійського, який заїхав ще за часів Радянського Союзу, коли село українське вимерло, а коли в різних селищах міського типу, як ми кажемо, і в містах, наїхав народ з усього Радянського Союзу з радянським баченням, з радянським світоглядом і російським, можна, продовженням цього світогляду, то, звичайно, для них український світогляд зараз далекий від московського. І вони згодні залишитись в Росії, вони туди прагнули. І тому е, про Донбас, швидше за все, він залишиться як окупована територія під різним виглядом. Пробують е, чи під виглядом міжнародним контролем, але Росія цього не допустить. Е, на зразок оренди, але під повним контролем Росії. А на Крим, ви знаєте, поклала око Турція, це Татарстан свого роду. І, звичайно, що швидше, мабуть, буде приєднати Крим, який обезлюднів, а південний берег Криму – це пенсіонери російські, які там вимруть в найближчим, як кажуть, часом. То там ситуація буде простіша з тим, щоб контролювати якимось чином хоча б адміністративно Крим. То, можливо, Крим десь до тридцять третього року повернеться до територіальних меж України. От приблизно така ситуація. От, і, можливо, якісь інші варіанти, ну, наприклад, не вступ там до НАТО, яке зараз нікому і не потрібно. Бо НАТО вже показало, що якщо є багато країн, це рак, лебідь і щука, от, які мають свої інтереси і тягнуть в усі боки. Якби було єдине корито, от то інша справа. Тоді всі об'єднуються.
От приблизно такі тенденції на наступний рік. Тож, е, треба нам ще пережити в якійсь мірі наступний рік. Він буде не такий важкий, як цей, бо я кажу, будемо сподіватися, що гаряча фаза закінчиться до Нового року, ну, найпізніше це до початку десь весни. А далі буде тягучка. На зразок того, що було з Донбасом до початку широкомасштабної війни. Це двадцять шостий рік і продовження дипломатичних перемовин. Оце те, що так от лежить на поверхні. Звичайно, що я прогнозувати точно не можу, я просто дивлюсь на те, що і політику, і дипломатію, все інше визначає матеріальний базис або ресурси. І, відповідно, територія життєздатності, територія майбутнього для всіх країн, для всіх родів і народів світу, де б вони не були.